Всім привіт! Ви на каналі Lord of Toys. З вами, з вами папа і Даня.
Всім привіт.
І сьогодні ми граємо в дуже цікаву локацію. Гра Roblox. Суть цієї гри полягає в тому, що ми повинні збирати квадратики, які є на цій карті, а також з'їдати гравців, які менші за нас. Е, Ті, що більше, краще до них не підходити, бо вони з'їдять саме вас. Зараз я спробую знайти Даню.
Так, так.
В нас вже є власна стратегія. Перемагали ми тут не один раз. А ось і він. Здоров. Так, тримаємось поряд. Ух ти, який глянь. Я такий не бачив зі смайликом, але треба від нього тікати вже.
Так. Так, так. Треба тікати.
Щось він. Ой, мене з'їли. Даня, будь обережним.
А зараз він зі мною. Та він зі мною зараз. Мільйончик, допоможи, тут уже є мільйончик.
Ага, бачу.
Ляйся він.
Блін, з'їли мене знову. Так. Все, Даню я загубив.
Є, я. Я тоже готова.
Зараз я спробую тебе знайти.
Я у того, що а, того, у которого було сто.
Ага.
У мене десять.
О, то ти вже трохи від'ївся, непогано.
одинадцять.
Я тебе зараз знайду. Отже, стратегія наша полягає в тому, що триматись треба поряд
Так, так.
і спробувати якомога більше з'їсти цих квадратиків. А у випадку, якщо підходить хтось такий великий, ну, ми покажемо.
Так, так. Так, так. Ми покажемо.
Як в тебе справи, Дань? О, малюка якогось з'їв, непогано.
Добре.
Дві тисячі тобі це добавило. Ох, який різкий, гля, тікає.
Хай позреться.
Поки що я Даню не знайшов.
Рори були.
Ага. Викинуло з гри. Тому тримайся поки що сам, я зараз буду перезаходити.
Дві.
Жени його, жени.
Ой, а там
Нормально.
висел мільйончик. Там велике двісті тисяч.
Це добре, це твій шанс.
Добре. Ну схавати.
Угу, я тебе бачу, ти посередині.
Да-да.
А зараз я підійду. Я малий ще. Зовсім.
Ой.
Ось я.
Ой.
Це ти мене з'їв, да? Ну, це також непогано. Нам зараз треба, щоб хоча б один з нас.
Це ти? Малий.
Ні, ні. Я поки що тримаюсь подай, а ось я. Дивись, за тобою же не. А ні, він пішов в іншу сторону, у нього тридцять шість. Будь обережним.
Нічого, нічого, переходимо, переходимо.
Він більш тримається к середині, а он якийсь малюк, тож.
Быстро назирайся.
Пробую.
У нього вже скільки?
У кого? Самого великого?
Ні. О, мені триста допоміг.
Ага.
Мені, мені...
Тут є сорок, бачу.
У мене тільки тридцять. Вона.
Давай, давай.
Я зараз так быстро. Я думаю, що зараз, щоб того з'їсти.
Так, є. Це непогана стратегія. Це ти когось з'їв?
Да.
Ох, я злякався, що вже тебе хтось.
Це ти малий? Це ти був малий?
Ні-ні, я зараз далеко від тебе. Я бачу тебе на карті, але... Ось зараз ми зустрінемось. У мене мало, у мене лише два.
Я того вот десять я хочу з'їсти.
Ага, бо він мене хотів з'їсти. Ти з'їв його?
Да? У мене сорок сім.
Добре, що ти мене врятував.
<laughs> Я зараз быстренько, щоб того з'їсти. Але якщо він вийде, то це я буду сам великий на мапі. Да.
Ну, напевно, так.
Так стану.
Я більше не бачу. Ти на другому місці, здається.
Да? Так, я на другому місці. Ну, так, так. Ой.
Що таке?
То сторони. Ні, ні. Тебе скільки?
Там в мене три лише, я не розумію, у мене щось якісь сьогодні помилки трапляються. Чотири он є, ледве наїв. Так, я не, недалеко від тебе тримаюся, щоб у разі, якщо на мене хтось буде нападати, такий середній між нами, щоб ти його міг з'їсти.
Там чотириста бежить. Трьох він зараз мене хоче з'їсти.
Тікай.
Лахаю?
Тікай, тікай, звісно.
Так. Добре.
А он якийсь малюк стоїть, з'їж його.
Ні, чотириста він пішов. А що, він вийшов чи що? Ні, ні, ти їдь далі, я зараз підійду, подивлюсь на нього тільки. Я тобі скажу. Ні, він є.
Я на другому місці. Якщо він вийде.
Але відрив у вас дуже великий, тому тобі треба краще триматись від нього подалі.
Так, так. Він наш. Він каже, що зі мною. Це ти?
Це я. Ну, в мене їсти поки що сенсу немає, в мене лише сім.
Хм.
Ух, який жах. Там всередині їх багато. Але вони щось тримаються біля нього, він чомусь їх не, не їсть. Невідомо чому.
Там вон зараз стане більше тебе друг за тобою ще.
Більше за мене?
О, там є такі ліси. А я їх.
Він за мною прям женеться?
Ну я. Ні, не за тобою.
А, ну це не страшно.
Там п'ятсот десять він вже. Але погнали в другу сторону.
Та я одразу за тобою їду.
Там вже.
Ти мене повинен бачити.
Ну, з той сторони він. Да.
Що там?
У мене сто.
О, це добре.
То якщо він вийде, то середина моя. Вийде. Наверное, когда він мільйончиком стане, то мийка хай буде у нього, да?
У нього?
У того.
Воно було б непогано. Але поки він ще тут.
Він каже, ой. Він зараз одна, по-моєму, мене з'їсть.
Тебе їсти йде?
Катиться. Він дуже-дуже далеко.
Та ні. Поки що мені здається, він тебе.
Він вийшов!
У-у-у, як добре. Нарешті. Все, ми можемо.
Ти на другому місці.
Я на, на другому?
Да?
Та не можу. Ні, я аж на четвертому. То просто у нього аватар схожий на мого.
У мене
Так, але зараз справи підуть краще.
погнали. Так, так.
Все, ну це можна сказати, Даня на першому місці. Я по блату виходжу. <laughs> Буду триматися поряд з тобою, щоб мене ніхто не з'їв.
Там,
Якщо хтось буде на мене нападати, я буду тебе кликати.
там який є сто одна?
Де сто одна? Його треба, його треба з'їсти, Даня, бо якщо ти його не з'їси, він може від'їстися більше за тебе.
сто чотири. Так, так. Потрібно.
І вже у нього сто до у нього сто вісім.
Ти за ним женешся? Та все одно в тебе більше.
Він вийшов.
Угу, злякався. Е-е-е, чуть мене не з'їв. Це перемога. Але треба також дістатися до мільйону, я так гадаю, сьогодні.
У тебе скільки?
Та, в мене сімнадцять. У мене щось слабенько сьогодні йде.
Та так, так. Не сість. Наверно, заб...
Тримаюся поряд з тобою, щоб якщо на мене хтось нападе.
Напевно, за... Я все той, де.
Та, звісно, ти ж за ним гнався, він зрозумів, що в нього немає шансів, ти його з'їси, і він вийшов із-за цього.
Ну, так, так.
Іноді так гравці роблять, але, ну, це їх справа, як кажуть.
О! Тут темно.
Скоро почне діяти стратегія відкормити своїх супротивників. Бо малих їсти, коли ти великий, сенсу великого немає.
Коли
Будеш очікувати, щоб вони від'їлися, і потім їх гам.
ти так быстро не зрайся.
Та намагаюся, я ж бачиш, зараз всередині катаюся. Тут оці кубики, вони навіть, як це, ХП називаються, чи як.
Как я більше став?
А буває, як якусь таку з'їси, вона може бонусна, що в тебе одразу стаєш більш. Ох, тут сорок вісім.
Я ж він за тобою.
А ну з'їж його.
Я його ганю світ.
Та сорок вісім міг би з'їсти, ти зараз не, не дуже великий такий.
Ну да, можемо сісти.
Ну, вже п'ятдесят один.
Так, так. Напевно, бонус не.
Е, можливо.
Можливо. Я його гляну, куди загнав. Гляну.
Ага, он жовтенький йде, зараз я.
У мене двісті двадцять дев'ять.
Ти його з'їв?
Да. Так, так, так.
Добре.
Добре.
Та у нього, он, дивись, у мене сорок два. Зараз спробую з'їсти цього одинадцять в нього. І сімерочка поряд з ним ходить. Може, вдасться обох їх. Ох.
А ось ти, давай я поганю.
Давай на мене його жени. Е-хе-хе. Фух.
Фух.
Думав, ти ще зараз і мене вже з'їси.
Ну, так.
А ось зараз я тільки вийшов на друге місце.
Он є один.
А он який парень. О, в мене сто тридцять сім, я з'їв, у нього п'ятдесят було.
А в тебе?
У мене шістдесят там з чимось було.
А він на мене.
Ти великий хлопець. Самий великий. Але треба бути уважним, ми ще не дуже прям такі великі, бо можуть наші е, суперники від'їстися і нас поїсти ще. Таке буває іноді.
Якщо в мене буде двадцять чотири мільйони, а я побачу два.
Ну так, ми не так давно грали, в Дані було двадцять чотири мільйони дійшли. Там багато було таких великих.
Так, так. А ти до мільйона не досраш. Добре, добре, добре. Це ти сильніше?
Та намагаюсь догнати цього двадцять три тисячі в нього.
У мене майже триста.
Непогано.
Давай. Сейчас я тебе его погоню. Я тебе его гоню.
Та він, бачиш, тікає так, щоб я ж на тебе ще не натрапив, бо випадково і...
Ось, глянь, глянь.
Та їж його, давай, дави, дави. Все,
У мене триста. Це от мене відпав.
нормально.
А ти будеш тут?
Ну це ж то, що я з цього телефона граю.
Ну так, так.
Так, всередині багато на нашу територію зайшли.
Один тільки.
сто один.
Я теж
Зайшов. Я бачу п'ятнадцять. дев'ятнадцять точніше вже в нього.
Вода заважкавити?
Та звісно хочу.
<laughs> Мене ти рівно не догониш.
А як же? Ну це так. Навряд чи вдасться.
Там є сто одинадцять, я пойду сто одинадцять.
Так, це вже по вашій частині. Ну такого я можу з'їсти, але... Звісно, їж його. Всі з однаковими кольорами, різнокольорові, бачиш?
У мене чотириста.
Непогано.
Вот стой быстро.
Як це він втік від мене?
Давай я его сейчас погоню.
Руби, руби, да кут йому зрізай.
Я понял.
Ух, який пруткий, гля. Ще.
Ис, ис!
О, з'їв є. двісті п'ятнадцять тисяч.
Ну, у мене все рівно більше. Більше.
У мене майже вже п'ять
У тебе одразу було більше, ти бачиш, лідируєш зараз.
малюки. Ой, то зайчик. Ой, то зайчик.
Малюки, та дивись, що якщо він тобі трапляється одразу, що його відкормлювати. Їж та й все.
Та дві тисячі лише у нього. У мене,
Ну, якщо він сам, буває ж таке, що він і сам наскочить.
у мене дев'ятсот п'ять.
Ну, ти вже велетень справжній.
дев'ятсот шість. Шість у мене.
Сьогодні так непогано гра пішла, так?
Отак.
Буває так важко. А тут хлопці самі повиходили великі,
Угу. Ну, певно, їх з'їдали, коли тут був мільйон. Мільйон.
а їм набридло.
Так. І він вийшов, і вони самі великі стали.
Так.
Їм набридло і грати, і вони вийшли. Та й тут лісі.
Ось я е, бачу, що коли ти всередині збираєш оці квадратики, то вони більше додають.
Та так, так,
Тобто, як коли ти на рожевому полі.
так. Це на другому місці. Якщо я тут побачу.
Так, ну в мене зараз мета триматись на другому місці, на перше вирватись не вдасться.
Ми до двохсот не тримаємо. Я до двохсот не тримаю. Ми до двохсот не тримаємо.
Е, двісті таких ще не їси.
двісті ми їсим, я їшу.
Опа. Ну що? Мене викинуло. Іноді таке буває.
Так, так. Якщо ти будеш ти будеш маленьким.
Так, я зараз спочатку зайду.
Та в мене всередині будь.
Ага, бачу тебе, я зайшов в цю саму локацію.
Ходь до мене.
Та зараз підійду. Але ж треба бути обережним, зараз на мене будуть полювати усі.
Ну так, так. Я тебе захищу. Ось я.
Ага, бачу, тримаюсь поряд.
А ти малий.
Так, це я.
У мене майже шістсот. Быстрее здоров'я.
Та швидко, звісно, ти вже велетень справжній.
Так.
Оп, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мене з'їли.
Я йому мщуся. Бачиш, я йому мщуся.
Це він мене з'їв.
Да.
Так, йому треба помститись. Він зайшов наступного разу, був менший за мене, і я вже його міг з'їсти.
Ой, там є сто шість.
О, ну такого треба ліквідувати.
Так.
Що ти того дог... наздогнав чи ні?
Ні.
Ой-ой-ой, за мною женеться. У нього сім. Даня, я тікаю. Блін, не встиг, мене з'їли.
Я його схавала, у мене майже що?
шістсот тебе.
Майже.
Бачу тебе, п'ятсот дев'яносто сім. Гарний в тебе старт.
Так. У мене вже шістсот.
шістсот. Дуже добре.
У мене сімсот уже.
О, ти, а, ти того з'їв, що ти казав, що в нього було більше ста. А в цього смайлика, дивись, в нього сто два.
Ага. І, с- і що сто тридцять.
Блін, мене знову хтось з'їв. Так несподівано, зненацька на мене натрапив, що я навіть не очікував.
Вон сто п'ять і сто сорок чотири, я їх сейчас схаваю.
Щось тут велетнів таких стало багато, Даня, щось їх.
Да. Тут поджрал. Если э, також їх съем, ти можеш тепер там бути.
Ага.
Тут десять.
Жени його, жени.
дев'ятсот. Я потому что двух ста съел.
Добре, це вже майже мільйон.
Так, так. Миллиончиком стану.
Ага, бачу тебе. Ой-ой-ой, ти мене можеш з'їсти. Це ти мене з'їв.
Да. У него, у него уже двести десять.
А як це так сталося? Це він теж когось з'їв, напевно.
Ні. Вона сіла.
Тебе з'їли?
Ні.
Фу. Я злякався, думаю, хто ж це може тебе з'їсти, якщо в цій локації більше тебе нікого немає.
Ну так. Хм. У мене мільйон.
Добре.
Тебе ну, тепер тільки що ти пасхали.
А ну стій. Так, та нічого, буває таке зараз. Ну що, Даня? Лідер цієї, цього забігу.
Я вже не буду їсти. Я буду п'ятсот буду їсти.
Угу. Ось на сьогодні така цікава локація в нас.
Так, так.
Дуже чудова, нам подобається в неї грати. Кому також вона сподобалась, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Ну,
Далі, далі буде цікавіше.
так.
Всім бувайте!
Всім бувайте. Вийти, виходити.